День виборів у США рівно за дев'ять тижнів. За шістдесят три дні Америка обере сорок сьомого президента або президентку. Ми на «Голосі Америки» починаємо нову рубрику. Відтепер щовівторка наші кореспонденти детально підсумовуватимуть для вас найголовніше із президентської кампанії у Сполучених Штатах. Сьогодні говоримо із Юлією Ярмоленко, яка стежить за кампанією демократів і приєднується із Білого дому, та Тетяною Ворожко, яка розповість про республіканців із Капітолійського пагорба. Отож, коліжанки, Трамп і Гарріс мають кардинально різні погляди щодо становища робітників. Однак обидва розраховують на голоси профспілок. Юлю, перше питання буде до тебе. Учора у США був День праці, і саме тому ми про це говоримо. Я знаю, що Гарріс зверталася до натовпу членів профспілок у Детройті. Більшість лідерів профспілок протягом багатьох поколінь підтримують кандидатів від демократичної партії. Чи є винятком ці перегони і чому взагалі важлива підтримка профспілок?
Знаєш, Марія, в кампанії Гарріс і Волса вважають, що саме голоси членів профспілок цього року можуть бути ключем до перемоги. І не випадково, тому що у таких вирішальних штатах, як, наприклад, Пенсильванія і Мічиган, в обох штатах побувала напередодні Камала Гарріс, в цих штатах голоси членів профспілок становлять приблизно двадцять відсотків від усіх виборців. А зараз взагалі прихильність до профспілок, популярність профспілок у Сполучених Штатах найвища із шістдесятих років. дві тисячі шістнадцятого року Дональд Трамп заручився такою прихильністю профспілок і прихильністю працівників у кількох вирішальних штатах. Це якраз був Мічиган, Пенсильванія і Вісконсин. Власне, у них і переміг. А дві тисячі двадцятого перемогу у всіх цих штатах здобув Джо Байден, якого, якого дуже люблять профспілки. І не випадково, тому що саме добробут профспілок він зробив один із таких важливих моментів свого президентства. Він намагається показати себе чемпіоном профспілок, і, як кажуть історики, більш послідовною політикою на прихильність, на користь профспілок була, напевно, до нього лише політика президента Франкліна Рузвельта. І зараз так виглядає, що Камала Гарріс перебирає трохи цієї популярності профспілок від Джо Байдена, але також, як кажуть у кампанії Гарріс Волса, вона для цього теж робить важливі речі. По-перше, кажуть, що вона долучилася до створення важливих робочих місць у Сполучених Штатів, мільйонів робочих місць, як кажуть. Також дві тисячі дев'ятнадцятого вона брала участь у страйку автопрацівників, що є важливим виявом своєї прихильності. І також, кажуть, відіграла ключову роль, коли віддала вирішальний голос як президентка Сенату в одному із голосувань в Сенаті, коли йшлося про збереження пенсій для працівників, для членів профспілок.
Варто сказати, що бонусів команді Гарріс Волс також додає і те, що кандидат у віце-президенти Тім Волс, він свого часу теж був членом профспілок, освітніх профспілок. Але, Марія, варто сказати, що те, що зараз ми чуємо, наприклад, офіційну підтримку від лідерів великих профспілок, зокрема автовиробників, освітян для кампанії Гарріс Волса, це ще не означає, що члени цих профспілок все ж таки прийдуть на виборчі дільниці і проголосують саме за того кандидата, кого підтримує їхній лідер. Тому дуже важливо для кампанії Гарріс Волса, як вони кажуть, спілкуватися із членами профспілок, що вони вчора і зробили. Разом із президентом Джо Байденом вони відвідали одразу три штати. Це якраз була Пенсильванія, Мічиган і також Вісконсин, щоб ще раз заручитися, спробувати заручитися їхньою підтримкою. І Камала Гарріс зі сцени у Детройті ще раз говорила про те, наскільки важливими є профспілки взагалі для всіх американців. Давай послухаємо.
Every person in our nation has benefited from that work.
Кожна людина в нашій країні отримала користь від вашої роботи.
Everywhere I go, I tell people, look, you may not be a union member.
Де б я не була, я кажу людям: дивіться, ви можете не бути членом профспілки, але вам варто подякувати члену профспілки за п'ятиденний робочий тиждень.
You better thank a union member for the five-day work week.
Подякувати члену профспілки за лікарняний.
You better thank a union member for sick leave.
Подякувати члену профспілки за відпустку.
You better thank a union member for paid leave. You better thank a union member for vacation time.
Таню, питання буде зараз до тебе. Ми бачили, що кілька місяців тому, коли ще були змагання між Трампом і Байденом, прихильність профспілок до них була майже однакова. Зараз бачимо, що це змінюється. Чи є у Трампа офіційна підтримка робітників? І взагалі, чи робить він на це ставку? І розкажи також, що відбувалося в його кампанії ці дні.
Ну, загалом, на відміну від попередніх кампаній, в яких брав участь Дональд Трамп, цього разу з нагоди Дня праці він не брав участі в жодних заходах, лише обмежившись, обмежившись привітанням працівників із Днем праці та критикою Камали Гарріс, яку віднедавна він називає товаришкою, натякаючи таким чином на її нібито занадто ліву позицію. Давайте, давай, давайте подивимось.
З Днем праці всіх наших американських робітників, які є яскравим прикладом наполегливої праці та винахідливості. Під керівництвом товаришки Камали Гарріс усі американці страждають у ці святкові вихідні. Високі ціни на газ, транспортні витрати зросли, а ціни на продукти зашкалюють. Ми не можемо продовжувати жити під цим слабким і невдалим керівництвом.
Також в цьому повідомленні Дональд Трамп написав, що за його адміністрації працівники мали захист своїх прав, був здійснений певний прогрес в цьому напрямку, а що і працівники, і працедавці мали можливості для покращення своєї ситуації, зокрема були інвестиції в професійну освіту, а також було досягнено справедливих торговельних умов. А коли Коли кампанію Дональда Трампа журналісти запитали, чому, власне, члени профспілок мають за нього голосувати, вони надали наступні аргументи. Звичайно, в першу чергу це критика Камали Гарріс за високу інфляцію, вона є діючою віце-президенткою. Також пообіцяли наступну політику від Дональда Трампа – це запровадження тарифів на імпорт, хоча деякі економісти кажуть, що це може лише спричинити інфляцію та рецесію, а також обмеження власності на критичну інфраструктуру для іноземців та досягнення енергетичної незалежності. А тепер, відповідаючи на початок твого питання, більшість лідерів профспілок дійсно підтримали Камалу Гарріс, але є така велика профспілка, яка називається Teamster, яка об'єднує а, різні професії. І от, власне, її лідер Шон О'Брайен вперше серед лідерів профспілок виступав під час а, з'їзду республіканського, під час національного з'їзду республіканської партії. Втім, під час цього свого виступу він а, прямо не підтримав Дональда Трампа, він лише сказав, що а, профспілки в минулому підтримували республіканських президентів, зокрема а, Рональда Рейгана. Якщо говорити конкретно про політику Дональда Трампа щодо профспілок під час свого президентства, оглядачі звертають увагу на те, що вони певним чином дещо були обмежені права профспілок, а членів профспілок, зокрема федеральних працівників. Також ані Венс, ані Дональд Трамп не підтримали ключовий законопроект щодо профспілок, який зараз застрягнув в Сенаті. Ну і також кампанія Камали Гарріс, Тіма Волса використовують проти Дональда Трампа його розмову з Елоном Маском, під час якої він, так скажемо, з захопленням говорив про а, готовність Трампа звільняти людей через те, що вони готові взяти участь у страйках. Ну, втім, а водночас, як Юля вже сказала, що звичайні а, члени профспілок або звичайні працівники, вони не зобов'язані голосувати так, як говорять їхні лідери. І серед а, звичайних працівників, звичайно, дуже багато, власне, електорату Дональда Трампа. Це а, люди без вищої освіти, чи серед них багато чоловіків, які також можуть голосувати і виходячи з інших питань, зокрема питання а, абортів чи питання імміграції.
Коліжанки, я хочу ще торкнутися важливої зовнішньополітичної теми – війна Ізраїлю і Хамасу. Ми знаємо, що в Ізраїлі зараз відбуваються багатотисячні демонстрації проти прем'єр-міністра, якого, Таню, Дональд Трамп дуже підтримує. Чи коментував Трамп якось ось ці останні події, що відбуваються на Близькому Сході?
А, власне, Дональд Трамп поклав відповідальність на те, що загинуло, загинули шість заручників, серед них і американський громадянин, на Камалу Гарріс та на Джо Байдена, сказав, що за його адміністрації такого терору б не було, і пообіцяв, так само як у випадку з Україною, що щойно він повернеться в овальний кабінет, а терор буде закінчений, Америка відновить своє лідерство та безпеку навколо світу. От така була остання заява.
Юля, а як щодо позиції Камали Гарріс? Чи вона буде відрізнятися від підходу Байдена щодо цієї кризи?
Ти знаєш, Марія, безумовно, ситуація на Близькому Сході і війна продовжує лишатися і трагедією для обох народів, ізраїльського і палестинського, але також буде лишатися і провідною темою зовнішньої політики, однією із і проблемою потенційно для адміністрації Байдена і для кампанії Камали Гарріс. І зараз в Білому домі говорять про те, що ця трагедія, яка сталася на вихідних, коли стало відомо про смерть заручників, ще раз підкреслює, наскільки важливо якомога швидше укласти угоду про припинення вогню і звільнення заручників. І адміністрація Байдена, а також кампанія Гарріс мають балансувати між підтримкою Ізраїля і права захищатися, але також і співчутливістю до, власне, палестинців у Газі. І Камала Гарріс, хоч і не відходить від загальної позиції адміністрації Байдена Гарріс, але все ж таки проявляє більше співчутливості. Але чи буде це відігравати певну роль у кампанії, її позиція, потенційно зміна позиції? Можливо, тому що ми знаємо, що у таких штатах, як Мічиган, зокрема, є рух, який закликає адміністрацію Байдена більш потужно закликати Ізраїль все ж таки укласти угоду, більш бути більш співчутливими до палестинців. І голоси цих виборців потенційно можуть відіграти роль у таких штатах, як Мічиган. Знову ж таки, якщо якийсь із цих виборців, наприклад, просто не захочуть голосувати, якщо їм не буде подобатися, як продовжує політику Камала Гарріс.
Колежанка, дякую за вашу роботу. Про перебіг президентської кампанії ми говорили разом із Юлією Ярмоленко та Тетяною Ворожко. І це наша щотижнева рубрика «Щовівторка». Ми говоримо про найактуальніше із президентських перегонів.